Мої вітання, шановні! Сьогодні я з вами хочу поділитися рецептом яблучного варення, яке готується всього за півгодини, щоб не займати багато вашого часу. Яблука, білий налив і денешту я попередньо помила, почистила від шкірки і порізала такими дольками. Зараз ми зважимо, скільки воно буде вагою. І так, буде дві тисячі чотириста. чотириста грамів відкидаємо на миску, а два кілограми яблук. Відповідно, беру два кілограми цукру. Цукор, <laughs> ви бачите у баночки, скажете, чому так? Бо у процесі варіння ми його будемо додавати баночками, так зручніше. два кілограми яблук, два кілограми цукру. Беру двісті мілілітрів води. Далі додаю дві півлітрові баночки цукру. І варимо п'ять хвилин, щоб наш сироп закипів. Додаємо яблука. Після того, як яблука закиплять в сиропі, варимо п'ятнадцять хвилин на середньому вогні, періодично помішуючи. Поки готовляться яблука, приготуємо банки. Банки миємо содою, стерилізую над чайником, кришки також запарюю кипяченою водою. Яблучка закипіли, варимо п'ятнадцять хвилин. Після п'ятнадцяти хвилин варки додаємо знову дві баночки цукру. І знову варимо п'ятнадцять хвилин. Повторюю, на середньому вогні, періодично помішуючи. Пройшли другі п'ятнадцять хвилин. В цілому ми його варення варили півгодини, виключаємо, розливаємо гарячим у банки. І бачите, я ложечку поставила, щоб не тріснула банка. Як бачите, вийшло три літри із двох кілограм яблук. І ще якраз залишилося зняти пробу грамулька.
Залишилось тільки закатати. І перевертаю. Говорила, що залишилося ще в миски скуштувати. От я покажу вам наглядно, яке воно густе. Воно виходить як мармелад. Ми готуємо його із білого наливу. Але давала дівчатам рецепт, вони кажуть, можна з любих яблук, навіть зимою, коли вже є такі яблука, які підгнивші, дівчата також робили за цим рецептом і задоволені. Так що готуйте з задоволенням, пишіть свої коментарі, діліться своїми рецептами, буду рада спілкуванню. До нових зустрічей!